Ну що, друзі, доброго вечора. Вітаю вас з мокрої Тернопільщини. Південь Тернопільської області, Чортківський район, запитували мене, село Городок. Дякую, звичайно, що ви у мене є, за ваші вподобайочки, за ваші особливо коментарі, за ваші молитви, за вашу підтримку. Дуже щиро дякую. І хочу вам що сказати, що у нас вже весна. Дивіться, це просто. Ранком сьогодні йду, встала, дивлюся у вікно, зима конкретна. Зараз падає дощ, падає дощ. І ось так гарно цвіте алича. Гарно. Дощик падає, біжу швиденько додому. Ой, бо ти коли не очікуєш його, він завжди є. Парасолі не взяла сьогодні, щось прошльопала. Та, в принципі, як прошльопала? Показувало, що буде сніг. У висновку дощ. Ой. Так, друзі, така замучена, що це просто жесть. Я вам вже говорила, що скоро планується відкриття нового магазину. І ми працюємо всі, можна сказати, на видих. І я в тому числі. Ой, друзі, це вже тяжко. Мені кажуть, що який там мій вік. Ну, якщо порівняти з 30 років, то так, друзі, досить відносно, досить багато, я вам скажу. Ой, ну що зробиш, працювати треба. Старенький магазинчик закривається. Надіюся, що все добре пройде в новому. Хоча я вже боюся, хоча в мене вірять усі, а я, чесно сказати, я вже поникла. Мені якось трошки стає лячно. Але дав би Бог здоров'я. А то все якось помаленько, помаленько воно все якось утрясеться, як би то сказати.
Отака у нас, друзі, вже весна. У нас, як би то сказати, я би так сказала, що 12 місяців напилися, а саме найбільше напився квітень. Як в Тіктоку сьогодні ранком зустріла, що квітень напився, і ще він, напевно, був з неблагополучної сім'ї. Тато і мама, напевно, вели поганий спосіб життя, неправильний. Бо де ж таке може бути? Таке виходило, що у січні треба було крашенки красити, писанки малювати, а у квітні ялинку наряжати. Якесь таке незрозуміле. Досить того, що снігу нападало, тепер болото, дощ такий добрячий. Я вже чую, що в мене сведер мокрий, але рухаюся додому. Зараз Михайлик мій палить пічку і буду зараз сушитися. Сушити черевики, сушити светри. Та якось так. Що робити? Що робити? Такий клімат. Як би то не було смішно, клімат змінився конкретно. Та й таке. Ой, друзі, не знаю, що вам розказати ще. Поговорила з Мар'янкою тепер недавно. Трішки присіла під час роботи. Каже, думаю, подзвоню до вас, щось скажу, щось спитаю. Каже, що робите? Я кажу, та як що робимо? В новому магазині складаємо товар. А ви виділи, яка година, каже? Я кажу, яка? Певно, п'ята, як ти йдеш на роботу. А вона каже, мамо, та то вже скоро 7:30 вечора. Збирайтеся, йдіть додому. Каже, ви що сьогодні їли? Ви сьогодні хоч обідали? Я кажу, та з'їла 4 кусочки картоплі смаженої. Каже, я зараз як подзвоню до тата, то ви зараз будете летіти перверти додому. І робота вам та буде не мила. Ну, думаю, дійсно, як зараз позвонить, то він зараз прилетить і буде мені на повному бойовому. Тому лечу на всіх парах додому.
Зараз щось по бистрячку зготую собі і йому їсти. І відпочивати. Але їсти зараз не знаю. Щось зараз придумаю. Ну, а що ж? Отак. Задихалася, захекалася. Бо, кажу, дуже болото. Але я поки що ще, як каже мій Михайлик, ти ще не утрухла. Я кажу, та ні, не утрухла, але вже скоро буду утрухати. Бо людина має і відпочивати. Не лише кожен день вйо і вйо. Коні гинуть від роботи, а люди ще тим більше. Вони не мають такої сили, як коні. Ще й болото тут таке у нас, що це просто пипка, це просто капець. Так, добре, друзі. Мені ще лишилося чуть-чуть додому, 200-300 метрів. Бажаю вам спокійної ночі, здоров'ячка. Бережіть себе і своїх рідних. І все в нас буде гарно, бо ми того варті, бо ми українці. До нових зустрічей. Па-па-па-па.